Вітаю! З вами Влад. Жовтень закінчився, а отже настав час підводити підсумки нашого експерименту. Нагадую, що я планував прожити місяць за двадцять тисяч гривень, що є приблизно середньою зарплатнею по Києву. Детальніше про умови експерименту і то, як він проходив, ви можете дізнатися з попередніх роликів, що знайдете у описі до цього відео. І перед тим, як перейти до статистики, я прошу вас поставити лайк цьому відео. Якщо вам не сподобається, ви завжди зможете його прибрати. А нам це дуже важливо. І також підпишіться на канал, адже це впливає на алгоритми. Отже, я переходжу до статистики за останні десять днів. Статистика за тиждень. Загальні витрати за ці дні склали п'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні, з яких три тисячі п'ятсот сімнадцять гривень їжа, підписки шістсот п'ятдесят гривень, паливо тисяча сто вісімдесят сім гривень. Знову найбільшою витратою вийшла їжа. Хоча це й не дивно, адже мені треба було купити кілограм кави на наступний місяць. Ще було списання YouTube Premium. Це і музика, і відео, без якого я як без рук, адже жодної реклами. Дуже вам рекомендую, особливо сімейну підписку. Ви платите лише сто п'ятдесят гривень за п'ять осіб. Ще була оплата комісії за банківську картку Приватбанку, бо вона платинова. Це не дуже потрібна мені послуга під час війни, але у мене все ще не доходять руки з'їздити у відділення і закрити цю картку. Ще було списання підписки за World of Warcraft Classic. Так, я згадую старі часи, я ще з тих гравців і граю зі своїми знайомими. Ну і куди ж без витрат на паливо після сервісу? Але до витрат на авто загалом я повернусь трохи згодом. Загальні витрати за місяць. Отже, підсумкові витрати за місяць по субкатегоріям наступні. Їжа з магазину вісім тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Кафе та ресторани чотири тисячі чотириста тридцять чотири гривні. Засоби особистої гігієни сто п'ятдесят чотири гривні. Комунальні платежі тисяча одна гривня. Все для дому триста сімдесят гривень. Власні заощадження дві тисячі гривень. Паливо для автомобіля дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень. Автомобіль, догляд, парковка двісті гривень. Комунікації чотириста п'ять гривень. Підписки шістсот п'ятдесят гривень. Благодійність тисяча сто гривень. Подарунки сто сімдесят вісім гривень. Можна побачити всі витрати у таблиці. Як завжди, посилання в описі. Як бачимо, загальні витрати склали двадцять дві тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. Отже, я не вклався. Розходимось. Е-е-е, стоп, стоп, стоп. Ми не розходимось. Насправді я витратив лише дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень. Дві тисячі, які я відклав, довелось витратити, плюс мені повернули п'ятсот гривень за барбекю. Відповідно, я вклався у двадцять тисяч, і експеримент можна вважати успішним. Проте це пірова перемога. На жаль, я витратив усе і нічого не відклав. І відповідно, якщо станеться щось непередбачуване і в мене будуть екстра витрати, я потрапляю у пастку кредитів.
Наприклад, тільки регулярне обслуговування авто, яке за умовами експерименту не увійшло до витрат, склало шість тисяч сімсот гривень. І це я вже не кажу про витрати по обробці кузова і заміні головного світла. Проте про усі витрати і взагалом про автомобілі ми ще поговоримо в окремому ролику згодом на каналі. Що мені треба змінити для життя на двадцять тисяч? У цьому експерименті я не змінював свій спосіб життя і звички, і відповідно був готовий до того, що я витрачу абсолютно усі гроші. Бо я знаю, скільки я витрачаю, і зазвичай це більше, ніж двадцять тисяч гривень. Проте цей експеримент дуже гарно показує, що мені треба зробити і що оптимізувати, щоб вижити на двадцять тисяч. Оптимізувати витрати на харчування, менше готових і дорогих продуктів, майже відмовитися від харчування в закладах, кава лише вдома. Машина вам точно не по кишені, адже її треба не тільки заправляти. Тільки власне житло. З такою кількістю грошей ви не зможете потягнути повноцінну оренду в місті Києві. І шукайте спосіб збільшити свій дохід, адже, на жаль, для Києва на сьогодні це дуже мало грошей, і це буде не про життя, а про існування. Скільки ж треба грошей в Києві? Це буде трохи суб'єктивна частина. Проте, завдяки моєму експерименту, ми можемо плюс-мінус добре розрахувати, скільки треба грошей, щоб прожити у Києві. І почнемо відповідно з житла. Квартира в пристойному стані біля метро буде коштувати від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Їжа, відповідно, тринадцять тисяч. На комуналку треба ще дві тисячі. На транспорт я би виділив дві тисячі гривень, бо крім метро, іноді треба замовити таксі чи поїхати на маршрутці. На догляд за собою та побутову хімію, якщо ви хлопець-чоловік, дві тисячі гривень. Якщо дівчина, жінка, то десь сім тисяч. Витрати на зв'язок, підписки, подарунки і, звісно, донати на Зе Се У нехай буде п'ять тисяч гривень. Ну і не забуваємо про відкладання десять-двадцять відсотків від прибутку. І що ж ми маємо у підсумку? Для хлопців-чоловіків це не менше, ніж тридцять вісім — сорок чотири тисячі гривень на місяць. Для дівчат і того більше – сорок чотири — п'ятдесят дві тисячі гривень на місяць. І це для комфортного життя в Києві без авто. Розіграш. Ну і наостанок, на честь завершення експерименту і чотирьох тисяч підписників на каналі, я хочу провести розіграш. Призом у розіграші буде книжка, яка доволі сильно надихнула мене більше цікавитися фінансами. Це Бодо Шефер «Путь до фінансової свободи». Я надішлю її вам будь-куди по Україні або віддам персонально у Києві. Зустрінемося за чашкою кави. Умови дуже прості. У коментарях напишіть свої витрати на місяць і розбивку по ключовим категоріям: їжа, оренда, догляд за собою і таке інше. Також не забудьте вказати свій нік в інстаграмі, щоб я міг з вами зв'язатися, і місто, щоб я міг зробити певну статистику для себе. Дякую. У розіграші будуть приймати участь коментарі, що будуть написані до другого грудня включно. Тобто у вас є час порахувати свої витрати. Сам розіграш я проведу третього грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль за допомогою сервісу Random точка org. А стрім буде або на Ютубі, або в Інстаграмі, я ще не вирішив. І, звісно ж, буде запис, так що все чесно. А для того, щоб допомогти вам слідкувати за своїми витратами та бюджетом, у мене для вас є оновлена табличка, так звана «Витрати два нуль».
Ви зможете знайти її за посиланням у описі до цього відео. Давайте я розповім, як нею користуватися. На початку місяця у вкладці «Баланс» вписуйте свої значення по картках, готівці і скільки у вас накопичень. Колонка B. Жовтий колір. На вкладці «Витрати» у колонці «Бюджет» J вписуйте заплановані бюджети на кожну з категорій. У колонку D вписуйте витрати або доходи із знаком мінус. У колонці Е обирайте картку або готівку, залежно від того, з якого балансу була витрата або надходження. У колонці F, відповідно, обирайте категорію, а далі буде відбуватися магія. У колонці А ви будете бачити поточні баланси та залишки бюджетів по кожній з категорій. Чим ближче ви будете наближатися до нуля, тим червоніше вони ставатимуть. Користуйтеся! Усім дякую за перегляд. Якщо все ще не поставили лайк на початку, то саме час це зробити і підписатися на канал, а також пробити дзвін, щоб не пропустити нові ролики. Приймайте участь у розіграші, а також просто пишіть коментарі, як вам експеримент. Також підтримуйте наших захисників разом із «Повернись живим». Посилання на їх сайт у першому закріпленому коментарі. Побачимось згодом на каналі.
Ось і все, нетутешній.